Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. Тема заняття «Ми з книгою дружимо». Дітки, я знаю, ви дуже допитливі, любите дізнаватися про щось нове, цікаве, тож запрошую вас до захоплюючої подорожі. Але спершу відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, це книга. Отже, сьогодні ми поговоримо про книжку, її значення у житті людини. Малята, послухайте розповідь, історію виникнення книги. Необхідність збереження інформації з давніх давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості речі, такі як і казки, і оповідання, і легенди, котрі допомагали людям вижити, як добути вогонь, як вполювати здобич. Проте, як відомо, людська пам'ять не такий вже надійний спосіб зберігання знань. Людина починає пошук, де б зберегти всі ці знання. І винаходить. Спершу малювали малюнки на стінах печер, зображували мисливські трофеї, сцени полювань. Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ми розглядали малюнки до казок, слухали цікаві історії, які читали нам мами з татами, з бабусями. Щодня ми маємо справу з книгою в дитячому садочку, в школі чи вдома. Про все ми дізнаємося з книг. За допомогою них ми можемо зазирнути в майбутнє, дізнатися, як жили у сиву давнину, якими були ще древні цивілізації. Перше, де зберігалась інформація, це люди виробляли книги-плитки. Такі книги були знайдені, знайдені дуже давно, і писали вони на м'якій глиняній плитці. Після цього плитку опалював гончар. Плитки нумерували, як сторіночки, і на кожній проставляли назву. Далі писали вже на папіруси.
Це єгиптяни писали в Єгипті. Виробляли аркуші для письма з болотяної тростини папірусу. Папірус – це дуже висока рослина, але це була надто складна робота, от, щоб отримати аркуш, також називали папірусом. Він мав ніжний світло-бежевий колір і красиву сітчасту поверхню. І на папірусі вони писали. Книги-стрічки. У єгиптян книги-стрічки вигляділи як стрічка, тому що папірус при згинанні ламався, а стрічку можна було скласти в трубку. Вони були у вигляді стрічки довжиною кроків зі сто. Рядки писалися не у довжину стрічки, а багато стовпчиків. Таку книгу не можна було сховати в кишеню. Їх носили в ящичках. Книга з воску. Воскові книжечки були винайдені ще за часи древніх римлян. Вони мали такий вигляд: декілька табличок, довідок, охайно витисаних всередині і скріплялися шнурками через дірочки, які були пророблені у двох кутках дощечки. Квадратну виїмку кожної дощечки наповнювали воском, писали на ній стальною паличкою, яка називалася стилом. У кожного школяра того часу була підвішена до пояса така табличка. Ось така. Уламок стародавнього стила. Ось такий він. Книга зі шкіри. У книг із воску і папірусу з'явився суперник – пергамент. Його можна було різати, згинати, зшивати в книги. Окремі аркуші зшивалися і в такому вигляді. Вони вже виглядали книгою. Були дуже важкими, їх приковували залізними ланцюгами до стовпів, щоб ніхто не зміг вкрасти. Берестяна книга. Берестяні книги виникли у нас уже. Для їх виготовлення брали берест з берези, кип'ятили його, зшкірювали внутрішній шар кори, а потім обрізали по краях, надаючи правильної форми. Пройшовши таку обробку, берест ставав еластичним і м'яким. І на цьому бересті писали. А далі почали з'являтися книги з паперу. Паперові фабрики або ще називають паперові млини, виникли у нас уже. Вони були непопулярними, на них писали лише те, що мали зберігатися недовго. Продовжували писати на пергаменті. Але з розвитком шкіл, університетів необхідні були книги і в великій кількості, тому папір починає витісна... витісняти пергамент. З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Перша книга була друкована в Україні і була видана у місті Львові. Називалась вона «Апостол». Ось погляньте на перший друкарський верстат, перші друковані книги і книга «Апостол». Сучасне книгодрукування повністю вже автоматизоване. На допомогу друкарям прийшов комп'ютер і стало легше друкувати. Минуло багато часу, поки з'явилися друковані книжки. Тепер книжка всюди поруч з нами, вона наш друг і порадник. Шануйте її, друзі, любіть і бережіть, бо в неї вкладено велику працю багатьох людей. Але ж книгам треба десь зберігатися. Тому, виготовляючи книги, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають тепер бібліотеки. А давні єгиптяни називали її аптеками для душі, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильний. Шануйте та любіть книжки. Але ж, діти, є правила користування книжками. Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу тобі, хто ти. Перше правило. Правило: беріть книги чистими руками. Друге. Не перегинайте книжки, від цього випадають сторінки. Третє правило. Не кладіть у книжку олівці та інші предмети, від цього вона стариться. Четверте правило. Книги треба читати, акуратно гортаючи лише за верхній куточок, не слинити пальці. Не згинайте листків, користуйтеся закладинками. Не читайте книжки під час їжі.
Щоб книга чи підручник довго служили вам, обгорніть їх. Бачите, малята, яка цікава розмова сьогодні у нас склалася про книги. І не дарма, бо книга – перший товариш, так каже народна мудрість. А ви знаєте прислів'я про книги? Тоді слухайте. Книга – міст у світ знань, книга – світ, книга серцю привіт, книга твій друг, без неї, як без рук, книга для дітей, що волога для полів, книга для розуму, що теплий дощик для посіву. Хто хоче більше знати, треба більше читати, свій розум май і людей питай. Книга – морська глибина, то почерпни аж до дна. Книга в щасті прикрашає, а в нещасті утішає. Потрібно учитися, завжди пригодиться. Читай з молоду, пригодиться на старість. Що книга, то розум. Книга – мудрий порадник. Книга вчить, як на світі жить. Дітки, дуже багато прислів'їв і приказок є про книгу. Ви запам'ятайте оці декілька прислів'їв про книгу. Малята, ось і закінчилося наше заняття. Скажіть, чи сподобалось заняття про книгу? Ви багато дізналися про все, що стосується книги. Молодці! Бачу, ви любите і шануєте книгу. Пам'ятайте й надалі, що вона ваш надійніший друг і порадник. Тож, якщо хочете з кимось поговорити, зверніться до книжки. Якщо ви занудьгували, візьміть книгу. Якщо хочете отримати пораду, відшукайте її у книзі. Якщо прагнете знайти відповіді на всі свої запитання, подружіться з книгою. На все добре, до побачення!